Часто пишуть, що літій-залізофосфатний акумулятор – це дорого, краще візьму, візьму собі свинцевий. Але е, багато хто забуває е, основні відмінності літій-залізофосфатного акумулятора. По-перше, перше це те, що ви будете використовувати сто відсотків його ємності. Тобто, якщо тут сто ампер годин дванадцять і вісім вольт, це тисяча двісті вісімдесят ватт годин, ви отримуєте тисяча двісті вісімдесят ватт годин. В свинцевому акумуляторі ви отримуєте тільки сімдесят-вісімдесят відсотків від його ємності. Це перше. Ось вам відразу мінус двадцять відсотків. По-друге, термін, е, е, термін роботи такого акумулятора він до п'яти років. Термін роботи літій-залізофосфатного акумулятора цієї технології до двадцяти років. Е, По-третє, їх не можна швидко, свинцеві акумулятори не можна швидко заряджати та розряджати. Їх потрібно розряджати струмом в одну десяту від його ємності. Тобто, якщо це на сорок п'ять ампер годин, його можна розряджати током чотири з половиною ампера. Якщо ток буде швидше, то цей акумулятор вийде з ладу швидше. Літій-залізофосфатний акумулятор можна заряджати великими токами, великими струмами, вибачаюсь. Наприклад, цей на сто ампер годин можна заряджати струмом сто ампер і його можна зарядити за годину. Свинцевий акумулятор потрібно заряджати десять годин, якого б він номінала не був. Іначе він буде працювати гораздо менше. Ось такі відмінності, а тепер всі ці відмінності порахуйте. І що буде вигідніше? Виконати ваш свинцевий акумулятор через два роки, купувати новий, а може навіть раніше, якщо будуть часті відключення і ви його будете швидко розряджати, швидко заряджати. Але, чи поставити літій залізофосфатний акумулятор і використовувати його повністю. Тим більше, що гарантійний термін на акумулятори літій залізофосфатний від Logic Power п'ять років. У вас є п'ять років гарантії, протягом якої компанія гарантує, що він буде у вас працювати.